Чарівного дня, шановні українці, з вами відьмак Павло Крук. Це попередній звіт буде по закупівлі протигазів чергової партії. Ось мені передали протигази. Хочу записати просто, які потрібні, показати і відмінності розповісти. Тому що зараз йде війна з московітами, з російськомовними, і суть в чому, що кацапи б'ють фосфором, заріном по наших позиціях постійно, і м- нам потрібно захищати своїх воїнів. Протигази, в принципі, мало де зараз видають. Ось, під Бахмутом хто їде, рекомендую всім протигази мати, тому що фосфором там луплять не тільки по Бахмуту, а й по окопах довкола. Це ми козакам своїм разом з підписниками, учнями, колегами, відаючими зібрали гроші і закупили протигази. Виглядають вони так, це зразка натівського. Тобто ось такі протигази, вони військові, спеціально зроблені для військових. Ось вони йдуть герметично запаковані з масками. Ось ця штука виглядає ось так. Ось такі протигази. Цільнолицеві, можна прикріпити фільтр сюди, сюди, або, ну, куди зручно. Тобто така маска дозволяє вести е, вогонь по противнику, вбивати кацап і не заважає, особливо, якщо патрон буде тут. В комплекті входить підсумок, ось інструкція. Попереднього я трішки інші купав, куп, купляв. Ось, трішки простіше, це навіть крутіше будуть. Ось. Цей капсуль я розкривати не буду, тому що він є вакуумний. Важливо от для тих, хто купує такі військові бойові протигази, не розгерметизовувати плівку до того моменту, якщо не буде газова атака, чи термічна, чи хімічна, чи бактеріологічна. Тоді ось ця плівка легко підковернули, зняли, знімаються прокладки і прикріпляється до клапана протигазу. Ось. І в такому положенні можна працювати далі. Тобто, хто шульга, хто правша, кому куди зручніше, так прикриває. Ось, досить зручно. Він не тисне, не запотіває. Ось клапан.
Чому потрібні такі саме протигази? Тому що звичайний радянського типу він не захищає від бойових хімічних речовин. Там важливо, щоб не просто запотівало чи гума була, а сам фільтр, вкладиш. Ось така штука повинна тримати дев'ять годин, має бути написано, саме від бойових хімічних речовин, як фосфор, як зарін, як сибірка. Тому що нам в новинах не кажуть, але зараз на Донбасі кацапи розбомбили скотомогильники і вже гуляє сибірка повним ходом. Сибірка – це висококонтагіозна хвороба списку А, яка вбиває тварин і людей десь від сепсису буквально за годину, за сорок хвилин. Спори сибірки через ось таке не пройдуть. Вірус не пройде, нічого не пройде. Важливо капсуль. В радянських оцих типу гумових звичайних протигазах, там гумових з такими скельцями маленькими, які всі в школі одягали раніше, вони захищають тільки від С О два. Ось. Як я на них вийшов, то у мене однокласник, козак Григорій, в М Н С працює, і він, коли я до нього подзвонив, кажу, так і так, хлопцям потрібно, попросили протигази. Ось, на позиції. Він мені сказав, що тільки як мінімум М С шість брати і натовський стандарт. Ось. І дав контакти фірми «Екотест», це в Львові, і на початку війни вони мені з великою знижкою по три тисячі шістсот гривень віддавали. Зараз вже рік часу прийшов, ну, знову ж таки зі знижкою за п'ять тисяч продають. Тобто десь з накруткою вони тисяч шість-сім будуть. Те, що в інтернеті ви бачите за десять і одинадцять тисяч, не купуйте. Не купуйте, тому що то вже розводняк. Ось. Можна повісити на рюкзак, будь-куди, досить зручно. Це, до речі, я перший раз таку фірму проф отримав. Ну, вони е, комплектуючі і змінні касети, знаю, е, замовляють в Чехії. В Чехії на завод, який виконує партії для НАТО. Ось. А, тут навіть якусь приблуду можна купити. Ось він. сім шість. Важливо, щоб він був такий. Протигаз фільтрувальний. Щоб таке було маркування. Я ці книжечки до цього отримував без таких книжечок. Ну, раз є, так є. На себе міряв, досить зручно. Ось. Далі я ще додатково захист поставлю. Ось вони сертифіковані, печаті стоять. Ось. І така штука досить тривалий час зберігає. Якщо їх розгерметизувати, нічого страшного немає. Сам капсуль, тобто в зведеному стані носити, це просто зменшить кількість годин від захисту. Тому що можуть, наприклад, ну, будь-який момент вальнути, а можуть їм і взагалі не вальнути. Тому немає сенсу розкривати, воно все легко кладеться сюди.
Ось, і в такому стані важить, ну я не знаю, кілограм, ну кілограм важить. Тобто десь біля бліндажі можна покласти чи там в бойову машину закинути зручно. Тут їх сім штук, сім штук, ось це ми зібрали ось волонтерські кошти, займають такий об'єм. Досить класна штука і буде, поїде напередок захищати наших воїнів-козаків. Додатково, додатково поставлю захист на них зараз і завтра відправлю, щоб хлопці могли воювати, нищити кацап. Оцю навалу російськомовну, яка робить геноцид україномовним, хлопці повинні бути захищені. Ось, тому що, я ж кажу, не розумію, чому в тих умовах, що є фосфор, б'ють заріном, вже й Сибірку розкопали на скотомогильниках, от, які ще з Другої світової війни були закопані, ще мапи робились, після того багато чого втиху закопувалось, навіть нічого не робилось, де скотомогильники, навіть Сибірка вже повилазила. От. То від цієї всієї зарази хімічно-біологічної захистить тільки от такого, як ем сі шість, маркування протигазу. Ну, вони можуть бути різних фірм, неважливо, просто ви суть зрозуміли, що це має бути повнолицева маска раз, і важливо сам фільтр, будова самого фільтру, того вкладишу круглого. Ось саме е, він повинен мати захист від бойових хімічних речовин, ну і біологічних. Ось, це натовського зразка. А оті гумові, вони до одного місця. Вони тільки від С О два захищають, якщо десь в будинку пожежа, когось потрібно винести, і там, ну, <laughs> хвилин двадцять-тридцять буде, як мені е, Григорій пояснював, діяти від С О два. А ось ця штука, тут годин дев'ять, а то й дванадцять, там різні капсули, ну мінімум дев'ять годин воно буде захищати від, бі... від важкої хімічної зброї. І слизові, і нічого не потрапить взагалі в маску. Ось. Тобто можна спокійно сидіти і надавати допомогу. Ось. Та й так. Тому дякую всім, хто долучився до збору, зібрали, закупили. Дякую Екотесту за знижку, як завжди вони нам дають. Ось. І дякую ЗСУ за допомогу в знищенні цієї російськомовної орди. А ми будемо вам допомагати тим, чим можемо. Активую і передаю напередок. Слава Україні, смерть ворогам! Зараз я буду проводити, <clears throat> поставлю захист додатковий, буду ставити хлопцям захист через руни. Тут альгіз як символ буде, візьму руну як підключення до повітря. Ось, тобто руна захисту вищих сил для яснобачення, інтуїції і також яка символізує повітря. Також Дагаз беру, яка сама по собі буде гармонізатором і саме означати фільтрацію повітря, тут як легені, тобто захищені легені, і одал також руна роду захист України, тобто максимально підключення до вищих сил, до інтуїції, до захисту легень і дихання я фіксую стабільністю і мурами, великими колами і захистами. Тобто і маска буде закривати, захищати як захист, як захищає легені і саме повітря. Тобто альгіз, дагаз, одал. Ось таким чином буде альгіз, дагаз, одал. Ну і тут зеркально дагаз, альгіз. Ось. Показую всі сім штук. Один. Так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто всі, що купили, закупили. Зараз я буду ставити на них, робити ритуал захисту. Ну, це додатково, як буду скільки працювати з вітрами, стихією вітрів, аромапаличка. Ось, щоб наші козаки були захищеними і вбивали більше російськомовних, і ніякий їм фосфор, зарін і все інше не було страшним. Слава Україні, смерть ворогам. І так, руни нанесені. Тобто вгорі ось на всіх протигазах захисні руни є на кожному. І відповідно, ну і на склі додатково нанесені. На склі може змитися, на гумі не змиється. Ще я знайшов сертифікати відповідності. Ось. Фото додам в кінці, кому цікаво, той собі почитає. Так, я займаюся, поставлю їм захист, відповідно, додатково будуть мати е, такі протигази, як амулети. Тобто поєднаємо корисне з приємним і необхідним. Ось, слава Україні, смерть ворогам, працюємо на перемогу. Дякую всім, хто приєднався до збору. Як бачите, разом допомагати хлопцям легко, приємно і ефективно. Ось. Головне, я ж кажу, якщо навіть захист ставити, не чіпайте капсули. Ось, якщо ви розпакуєте, ось це я всі порозкривав пакети, вони герметичні були зав'язані, порозрізав. Нічого страшного. А от капсули не чіпайте. Оці ем сі шість, там дуже потужний фільтр стоїть від всяких реактивів від хімії. Його чіпати тільки безпосередньо під час атаки потрібно розкривати. Ось. І це є ем сі шість, це натівського зразка маркування, які тримають саме бойові речовини. Не купуйте оці звичайні пожежні гумові, тим більше радянського зразка за пару тисяч гривень.
Вогнегас... Не, кажу вогнегасники. Протигази вони нічим не допомагають. Тільки спеціалізовані військові, для військових, для пожежників, які хімічні заводи гасять. Ось це допомагає, ось це захищає. Якщо ви купите за пару тисяч, ви просто гроші змарнуєте. А ось такі штуки, ну, коштує він більше ста доларів, так, але ж він ефективний. Якщо вже брати, то брати те, що потрібно. Так, слава Україні, смерть ворогам. Я працюю і все відправлю. Пізніше скину, вже як хлопці отримують, фотографії, мабуть, скоріш за все, в Телеграм або опублікую в, ну, на Ютубі просто постом. Все, буду працювати далі.